Зустріч із відомим українським волонтером. У Чернівцях студенти мали можливість подискутувати із Сергієм Притулою на різні теми щодо війни і майбутньої української перемоги та внеску кожного в цю перемогу. Зокрема, під час цієї зустрічі студенти збирали кошти на «Екофлоу» для вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Детальніше про це далі у сюжеті.
Столицю Буковини волонтер Сергій Притула відвідує вже не вперше, і мета незмінна – збір коштів для Збройних сил України. Його зустрічі традиційно відбуваються у форматі дискусій зі студентами, у такий спосіб поєднуючи приємне із корисним. Під час зустрічі пан Сергій розповів, що мотивує його працювати і не здаватися.
У нас є вороги, які хочуть нас убити. Ну, тобто це очевидний факт. І вони це зробили з величезною, на жаль, кількістю українців, не тільки військових, але й мирних жителів. А це абсолютно безпринципні, абсолютно жахливі, огидні створіння, які позбавлені ну, будь, будь, будь-чого, що притаманне Homo sapiens. На жаль, кількість міст та сіл, які вони зрівняли просто з землею, вона величезна і страшна.
У розмові зі студентами Сергій Притула також наголосив на тому, що в жодному разі не варто опускати руки, адже мова йде про виживання і країни, і кожного з нас. Саме тому кожен повинен докладати стільки зусиль, наскільки спроможний.
Є банальна штука, яка називається бажання вижити в цій війні. Ну, плюс, окрім цього, це десятки, сотні людей, яких я знаю особисто, які нас захищають. І наша справа людей цивільних бути гідними наших захисників.
Зокрема, Сергій Притула поділився вражаючими цифрами бронетехніки, яку вдалося закупити завдяки згуртованості та волонтерським зусиллям простих українців.
Фонд завдяки зусиллям українців, людей за межами України, ми передали на фронт двісті п'ятдесят одиниць бронетехніки. Просто, щоб ви розуміли, це більше, ніж деякі країни НАТО разом взяті нам передали. І це все зробили ви, ми спільно за рахунок там невеликого посильного донату.
Як наголосив Сергій Притула, не варто чекати масштабних зборів задля того, щоб задонатити, адже кожна гривня допомагає у боротьбі з ворогом.
Тому не чекайте е, відео, де Притула сяде на тлі карти і скаже: українці, цей день настав, сьогодні збираємо на вундервафлю, яка вб'є всіх русських.
Волонтер розказав, що фонд Сергія Притули щодня здійснює закупівлі різної необхідної техніки, яка допомагає знищувати російські ракети.
Тому кожен ваш донат або там кожне поширення інформації про той чи інший збір – це реальна історія, яка працює, і нам це, нам це дуже потрібно. Тому спасибі, будемо працювати далі.
Безперечно, основною темою розмови стала війна і майбутнє молоді в Україні. А висновком дискусії, що не варто забувати, кожен навіть мінімальний вклад у боротьбу з ворогом наближає нас до життя без Росії. Юлія Слободян, Теми дня, Т В А.